Сьогодні у випуску. Півсотні селян з Мартоноші Новоукраїнського району протестували проти звільнення єдиної в селі листоноші. На 10% потужності працює молочне переробне підприємство у селі Олександрійського району. Бракує людей, складнощі з реалізацією продукції. Допомагав вибратися людям з-під завалів, гасив пожежі, носив воду під час обстрілу міста російською армією. Історію життя в окупованому Маріуполі 17-річного юнака розкаже Суспільне.
І ось мене зараз будуть бити тут. Звісно. Що мені казати? Я розказую, мене ніхто не чує.
Півсотні жителів села Мартоноша Новоукраїнського району зібрались біля сільської ради, де працює відділення Укрпошти. Вони проти звільнення єдиної у селі листоноші.
У нас раніше було повноцінне відділення, була завідуюча і двоє листоношів. Років 3-4. Завідуюча звільнилася, замість неї не знайшлася людина, працівник. Залишилось дві листоноші. 2 роки тому, якщо не помиляюсь, звільнили ще одну листоношу. Залишилась одна листоноша на 1100 дорослого населення.
Получаю пенсію, яка вона не є. Ну, якщо вони мені оцих привезуть, і не дай Бог, я, пробачте, ну, я не хочу на камеру казати ці слова, буду лежачий. То мені ту пенсію принесе.
З наказом про своє звільнення листоноша Євдокія Олексієнко, каже, ознайомилась минулого тижня.
Ставлюсь негативно, то що дуже багато людей стареньких, які навіть не виходять із подвір'я, не то що там.
Говорить, керівництво Укрпошти запропонувало їй три вакансії натомість: поштарки або вантажниці у Кропивницькому за 60 кілометрів від Мартоноші і листоноші у селі Созонівка Кропивницького району за 70 кілометрів від дому. Замість місцевої листоноші жителів обслуговуватимуть працівники пересувного відділення. Це екіпаж у складі завідувачки, водія і листоноші. Нині вони приїжджають в село двічі на тиждень – у вівторок і суботу.
Буду брати платежі за світло, буду носити газети, будемо, ну, листоноша буде носити газети.
Проєкт, в рамках якого в Кіровоградській області запрацювали пересувні відділення Укрпошти, розпочався влітку 2021-го. За цей час вони запрацювали у 800 селах регіону, де населення менше 2000 людей. Мета проєкту – наблизити поштові і фінансові послуги до віддалених сіл, пояснює керівниця Кіровоградської дирекції Укрпошти Тетяна Капустіна.
Якщо людина отримує пенсію в Укрпошті, то обов'язково ми маємо доставляти її за адресою, і це не зміниться. Буде приїжджати екіпаж, звичайно, начальник буде залишатися на місці працювати, видавати посилки, як я вже сказала, комуналку приймати, але листоноша в цей час, та, що в екіпажі працює, вона буде по селу доставляти пенсії та газети.
Каже, впродовж 2 місяців пропонуватимуть листоноші з Мартоноші вакансії, які з'являтимуться. Додає, починаючи з липня, екіпаж приїжджатиме в село тричі на тиждень і працюватиме впродовж 4 годин. За словами Надії Доброван, жителі Мартоноші підготували звернення в Кіровоградську дирекцію переглянути рішення і не звільняти листоношу. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
На території Кропивницької районної лікарні обрізали 14 дерев і лишили стовбури без гілок. Дендролог Євген Ткачук – один з розробників правил обрізки дерев у Кропивницькому. Їх затвердили у 2020 році. Каже, дерева на території лікарні обрізали, порушивши правила.
В наявності тут берези, липи і ясени. Ясени тут найбільш вікові, їм більше 40 років. Липи, вони обрізані сильно, але все одно певний час вони ще зможуть прожити. Можливо, навіть і 10 років, може навіть і 15 років. Для ясена він, можливо, не помре там за 2 роки, але в нього загниється деревина.
Пояснює, згідно правил не можна за один раз обрізати більше 30% крони. Таке дерево вважається пошкодженим. Якщо обрізати понад 50% крони, дерево може загинути. Ще одне правило забороняє обрізати всі гілки за один раз.
Це є пошкодження зелених насаджень. Допускається санітарна обрізка, допускається формуюча обрізка, але не омолодження.
Місце зрубу розміром понад 25 копійок треба зафарбовувати, щоб захистити дерево від шкідників та грибку.
Воно починає хворіти, заражається грибами і поступово пропадає. Обрізка проводиться до початку розпуску бруньок.
Людмила працює двірницею у лікарні. Прізвище називати відмовилась.
Як вітер, боїшся йти. Люди сидять, обламуються ветки. Ну, ви подивіться, стільки посадили, а підніметься воно, що буде? Це для нашої молоді.
Хто обрізав дерева, говорить, не знає. Обрізкою дерев у Кропивницькому займається комунальне підприємство «Благоустрій». Агрономка Альона Ворона сказала, що на території лікарні працівники підприємства не працювали. За правилами, обрізати дерева можна в період з жовтня по березень.
На мою думку, я вважаю, що це крах, це смерть дерева.
Скаргу про пошкодження дерев на території лікарні отримали від кропивничанки 14 квітня, сказав начальник інспекції з благоустрою Олександр Брюховецький. Говорить, штраф за таке порушення від 850 до 1700 гривень.
На директора комунального підприємства складено протоколи за знищення, за незбереження, що він їх не зберіг. Це вони на їхній прилеглій території.
Знімальна група Суспільного тричі приїжджала в районну лікарню, щоб запитати причини такої обрізки дерев та хто її виконував у виконувачки обов'язки генерального директора Ірини Дуніної. Першого разу жінки не було на робочому місці, іншого дня сказала, що зайнята, і пішла. На телефонні дзвінки Ірина Дуніна не відповідає. Районна лікарня підпорядкується Кропивницькій районній раді. Її керівник Андрій Лейбенко телефоном сказав, відмовляється від коментарів. Причиною назвав те, що протокол за порушення склали, тому, вважає, немає про що говорити.
Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Загальне поголів'я ферми порядка 400 голів, але ми розраховуємо на 600 голів.
20 років розвиває молочне переробне господарство у селі Подорожнє Олександрійського району Олег Медяник. Це зала, де доять корів. Процес повністю автоматизований. Одна корова за добу дає до 50 літрів молока, розповідає директор.
Виробляємо корма всі самі, самі їх переробляємо, підготовлюємо і годуємо, отримуємо молоко.
Молоко зберігають у холодильниках. Завідувачка виробництва Оксана Медяник згадує, взимку під час відключень електроенергії через обстріли російської армії працювали завдяки закупленим генераторам.
Без постачання електроенергії взагалі зберігання молока неможливо.
Це переробний цех. Тут виготовляють бринзу та фету. Процес розрахований на переробку 20 тонн молока щодоби, каже директор. Працюють на 10% потужності.
Почалась війна, багато людей від нас відійшло, були складнощі певні, були складнощі з логістикою, з транспортом, з паливомастильними матеріалами. Була проблема з інгредієнтами. Багато виїхало з держави, з країни нашої. Багато хто пішов воювати, і населення стало менше, реалізація теж впала.
Працівників бракує, розповідає комерційна директорка Олена Михайлик. До повномасштабного вторгнення Росії на підприємстві працювали 100 людей, нині 60.
Майже всі наші чоловіки були вимушені піти на війну, захищати країну, близько 40%. Причому це стосується саме таких вузькопрофільних спеціалістів, наприклад, ті, які обслуговували лінію фасовочної машини.
Зі слів директора, протягом 10 років не вдається вирішити питання реалізації продукції у мережах супермаркетів Кіровоградської області.
Можна зайти тільки на їхніх умовах, там, з внесками там, по 50 тисяч гривень за кожний продукт. В області реалізовується порядка 2% нашої продукції.
Торік на Кіровоградщині переробкою молока займалися 10 господарств. Цьогоріч одне закрилося, каже керівниця облдепартаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова. Радить користуватися державними програмами підтримки.
Власна справа взяти на умовах співфінансування обладнання або розширити напрямок своєї діяльності, скористатися кредитними лініями, відсотки за якими компенсує держава. Також в минулому році працювала програма, спрямована на підтримку середніх і дрібних сільськогосподарських виробників, дотували на одну корову і на гектар ріллі. 5300 на одну корову держава виплачувала.
Олег Медяник говорить, під час війни розраховує на власні сили. Вважає, державі важливіше підтримати військових. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Были обстрелы, я ходил, искал еду, относил все людям. В основном это были люди пожилого возраста. Также я очень помогал инвалидам и дедушке у того, что все тело онемело. Ну, еще мне очень неприятно вспоминать ситуацию, когда прилетело на девятый этаж, и я просто выносил отца и его дочку. Я помню это фрагментами, потому что было очень страшно. Ну, очень-очень страшно на самом-то деле. Я просто делал, и все.
Це 17-річний Данило Сергієв з Маріуполя. Пригадує, як рятував з завалів багатоповерхівки дівчину та її батька. В окупованому Маріуполі хлопець жив 22 дні з батьком та сестрою. Мама військова, з міркувань безпеки про неї не розповідаємо.
Искал еду либо в магазинах, либо на рынке, когда людям уже абсолютно, ну, типа, нечего терять. Для нас деньги это были просто фантики. Обычно это был уже просто либо обмен, ты просто либо меняешь что-то, например, либо теплую вещь, то, что было очень сильно ценным, например, это либо куртка, либо теплые ботинки. Просто все было уже и разграблено, и разбито. И бывало такое, что ты просто идешь, а там все валяется. И ты смотришь, выбираешь, что можно обменять, что можно принести покушать, может, кому-то что-то надо.
З жовтня минулого року хлопець з родиною живе і навчається у Кропивницькому. Каже, коли виїжджали з окупованого Маріуполя, усі світлини та відео з телефону видалив з міркувань безпеки, бо були перевірки на російських блокпостах. Розповідає, що спонукало його допомагати людям в окупованому місті і ризикувати життям.
Я просто сел, задумался все просто конкретнее по поводу этого всего. И понял, блин, ну, а вдруг сейчас вот все просто закончится, типа, оборвется абсолютно все, и я понял то, что смысл жить только ради, типа, себя, надо жить и ради других. И каждый день проводил свой так, чтобы помогать всем.
Згадує, з Маріуполя в місто Мангуш Донецької області вдалося виїхати 21 березня.
Я когда в первый раз выехал и попробовал мангуши хлеб уже, вот это было счастье.
За допомогу людям і їх порятунок в Маріуполі Данило Сергієв отримав відзнаку від президента України як учасник акції «Діти-рятувальники герої війни».
Вот вручили диплом. Ти молодець, питання і справа не тільки в тобі, справа в твоєму серці.
Нині хлопець навчається в 11 класі і займається волейболом.
Он помогает мне отвлекаться от всех некоторых проблем, которые до сих пор остались у меня. И чувствую себя гораздо лучше. Когда играю в волейбол, не думаю абсолютно ни о чем.
Після перемоги, каже, дуже хоче повернутися додому. Чи вціліла там квартира родини, не знає. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Зараз знімаємо тільки вступ, появу патрона.
«Школа перемоги» – це цикл екранізованих казок п'єс, створений командою Кропивницького центру дитячої та юнацької творчості. Ідея була управління освіти, розповідає режисерка проєкту Євгенія Сілантьєва. Реалізовують ініціативу з дітьми, їх залучають до зйомок.
Заглядаєш і питаєш, хто там?
Маючи нагальну потребу відволікти найнезахищенішу верству нашого населення, дітей, від усіх подій, які зараз пов'язані з військовою агресією, переключити увагу дітей від основних наших проблем і налаштувати їх на позитив, і налаштувати їх на віру в перемогу України.
Привіт від мене і Патрона усій розумній дітлашні.
Проєкт розпочався цьогоріч у січні. За цей час екранізували 6 казок. В кожній є два незмінні персонажі – Каскар і пес Патрон.
Наша творча група «Школи перемоги» довірила мені написання авторських казок, і потім я беру участь на знімальному майданчику вже в екранізації цих казок у ролі каскаря, дідуся Павлуша.
І вже навчили багатьох, які віднині добре знають, що запорука перемог – це усілякі мудрі речі, розумні вчинки і слова.
Я в цьому проєкті граю одного з головних героїв пса Патрона, такого нашого національного лідера, я б сказала, серед собачок на сьогодні.
Нині відбувається зйомка сьомої казки.
Жила на світі черепаха. Вона неспішною була.
Кожна велика перемога, вона складається з таких маленьких перемог. От ми вчимо діточок звертати увагу на те, що от навіть такі моменти, як дружба, взаємодопомога, це і є ті складові, які створюють те, що ми називаємо потім словом перемога.
І в ту ж хвилину сталося диво. Метелик звідкись прилетів, навколо покружляв грайливо і на кінець жердинки сів.
Казки викладають на YouTube-каналі центру та на Facebook-сторінці управління освіти. Тривалість казок від 6 до 10 хвилин. За задумом режисерки, до кінця навчального року планують екранізувати ще 2-3 казки. Вікторія Колосова, Юрій Мірошник, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.